Японія, Франція, країни Південної Америки, куди відправитися на вечерю в цей раз? Вирішувати вам, подарувати незвичайні смаки звичним стравам не так вже й складно. Головне підібрати правильний соус. Ми знайшли для вас десять смачних соусів для м'яса, а ще вказали для зручності приблизний час, який доведеться витратити на їх приготування. Зелений соус сальса-верде. Готується десять хвилин. Цей пікантний італійський зелений соус не вимагає ніяких наднавиків, зате стане відмінним доповненням соковитого стейка. Інгредієнти: петрушка два пучка, лук-порей два пучка, м'ята два гілочки, каперси один ч, анчоуси подрібнені три шт, зубчик чеснику один шт, лимон один шт, оливкова олія три стл. Спосіб приготування: вичавити сік одного лимона, дрібно нарізати петрушку, цибулю і м'яту змішати в мисці з каперсами, подрібненими анчоусами і подрібненим зубчиком чеснику, додати в суміш сік одного лимона і оливкове масло, ретельно перемішати. Вершковий соус із зеленим перцем готується вісімнадцять-двадцять хвилин. Поєднання інгредієнтів може здатися досить несподіваним, проте ви здивуєтеся, наскільки гармонійним на смак вийде цей соус. Складові: білий винний оцет два стл, курячий бульйон сто п'ятдесят мл, зелений перець дрібно нарізаний два чл, жирні вершки чотири стл. Спосіб приготування: оцет налити в сковороду з антипригарним покриттям і довести до кипіння. Потім додати курячий бульйон і на сильному вогні випарувати суміш майже наполовину. Додати подрібнений зелений перець, довести до кипіння і пюрирувати його в сковороді ложкою, зменшити вогонь і додати вершки, варіть на повільному вогні одну-дві хвилини, поки соус трохи не загусне. Беарнський соус готується двадцять хвилин. Цей класичний французький соус для м'яса припаде вам до смаку, особливо якщо ви любите густі вершкові соуси складові: біле сухе вино шістдесят мл, білий винний оцет шістдесят мл, цибулина один стл, свіжий естрагон один стл, жовтки три шт, вершкове масло сто двадцять, сіль, перець, зелень за смаком. Спосіб приготування: розтопити на сковороді сто вершкового масла, цибулю і естрагон дрібно нарізати, викласти в сковороду, влити туди вино і оцет, поставити на середній вогонь, довести до кипіння і випарювати до тих пір, поки не залишиться близько два столових ложок суміші, зняти з вогню і дати охолонути. Збити жовтки віночків в густу масу, процідити в миску з жовтками винну суміш, цибулю і естрагон викинути, суміш збити до однорідності, додати в миску десять г вершкового масла і розігріти на водяній бані, постійно помішуючи віночком, як тільки жовтки загуснуть, зняти з вогню, додати ще десять г вершкового масла, перемішати.
Тонкою цівкою, постійно помішуючи, почати вливати розтоплене масло, енергійно помішувати до тих пір, поки все масло не буде влито, поспішати не можна, інакше соус вийде занадто рідким. У готовий соус додати сіль і перець за смаком, прикрасити зеленням. Чімічуррі готується п'ять хвилин. Чімічуррі – це південноамериканський стейк-соус, схожий на сальса-верде, але з невеликою родзинкою. Складові: зубчик чеснику один шт, перець чилі один шт, червоний винний оцет три стл, коріандр два гілочки, петрушка два гілочки, оливкова олія два стл. Спосіб приготування: часник, перець чилі, коріандр і петрушку подрібнити в блендері, ретельно перемішати з червоним винним оцтом, додати оливкову олію і знову перемішати, подавати охолодженим. Соус з чорними бобами. Готується двадцять п'ять хвилин. Цей смачний соус в азіатському стилі виходить дуже насиченим за рахунок чорних бобів. Якщо ви подаєте цей соус від гарніру, можна сміливо відмовлятися, м'ясо не потребуватиме ні в яких доповненнях. Інгредієнти: чорні боби, банки, коричневий цукор один ч, мед два ч, тертий імбир, ч, червоний перець чилі один шт, кунжутна паста тахіні два ч, яблучний оцет два стл, соєвий соус два чл, вода п'ять стл. Спосіб приготування: чорні боби дістати з банки, промити, висушити і подрібнити в блендері, червоний перець чилі подрібнити, ретельно перемішати всі інгредієнти до гладкості, потім вилити в каструлю і довести до кипіння. Готуйте близько п'ять хвилин, поки соус не загусне. Соус червоного вина готується двадцять хвилин. Цей класичний соус червоного вина складається всього з чотири інгредієнтів і займе максимум двадцять хвилин, зате стане відмінним доповненням до м'ясних страв. Інгредієнт: яловичий бульйон двісті п'ятдесят мл, червоне вино сто двадцять п'ять мл, коричневий цукор два ч, бальзамічний оцет один ч. Спосіб приготування: вилити бульйон в каструлю, довести до кипіння і випарувати до зменшення в об'ємі в два рази, додати вино, цукор, бальзамічний оцет, довести до кипіння і варити десять хвилин на сильному вогні до тих пір, поки обсяг соусу не зменшиться в обсязі вдвічі. Соус теріякі готується двадцять хвилин. Цей японський соус має солодкуватий смак, підкреслений терпкими нотками імбиру. У магазинах нескладно знайти баночки з готовим соусом, але набагато цікавіше і приємніше приготувати домашній соус теріякі. Складові: соєвий соус п'ять стл, саке три стл, мірін солодке рисове вино два стл, імбир свіжий тертий, ч, л, мед один ч, лук один шт. Спосіб приготування: змішати всі інгредієнти, вилити суміш в невелику каструлю і варити близько п'ять хвилин до загустіння, зняти з вогню, дрібно нарізати цибулину, Ретельно перемішати з соусом, подавати охолодженим. Гірчичний соус готується п'ять хвилин, що може бути простіше соусу, що складається всього з два інгредієнтів. Безумовно, можна подати до столу просто гірчицю, але соус точно буде ніжніше і приємніше на смак. Складові: діжонська гірчиця чотири стл, вершкове масло сто г. Спосіб приготування: змішати гірчицю з маслом в сковороді і нагріти на повільному вогні до кип'ятіння. Подавати в теплому вигляді. Сирний соус готується двадцять хвилин, стейк і сир. Це ідеальне поєднання, цей ніжний густий соус не займе у вас більше десяти хвилин. Складові: вершкове масло двадцять п'ять, борошно один стл, молоко сто п'ятдесят грамів, сир п'ятдесят, сіль, перець за смаком. Спосіб приготування: розтопити вершкове масло в сковороді на середньому вогні, додати борошно і ретельно перемішати, повільно додайте молоко, постійно помішуючи, довести до кипіння і додати сир, перемішати, почекати, поки сир розплавиться і соус загусне, потім приправити сіллю і перцем за смаком. Вершково-грибний соус готується п'ятнадцять хвилин. Вершково-грибний соус – один з найпоширеніших соусів, він відмінно підходить не тільки до м'яса і птиці, але і практично до всіх видів пасти. Інгредієнти: печериці шість шт, вершки чотири стл, коньяк два стл, оливкова олія один стл, гірчиця один ч, зубчик чеснику один шт. Спосіб приготування: гриби дрібно нарізати, у сковороді розігріти оливкову олію, додати гриби і обсмажувати п'ять хвилин до золотистого кольору. Дрібно порізати часник, додати до грибів, туди ж вилити коньяк і тушкувати до тих пір, поки коньяк майже повністю не випарується. Додати до грибів вершки і гірчицю, зменшити вогонь, довести до кипіння і почекати два-три хвилини. Перед подачею на стіл соус потрібно трохи охолодити.